Творче об'єднання «На, читай». Вісник темряви. Помста вбитих собак. Читає Надія Крапка. Вже поважних років Василь, а серед колег та малознайомих шановний Василь Петрович з почуттям проголосив. За тебе, моя ластівочко, ні цвяху тобі, ні жезлу! І хильнув чарочку перцівочки. Вдоволено прицмокнув губами, окинув ласкавим поглядом відремонтовану нещодавно Audi к'ю сім і сито ригнув. Занюхнув оковиту кружальцем крафтової ковбаси та раптом скривився. Це ж треба було, а чортівня все-таки сталася. Ой, чортівня! Від спогадів чоловіка пересмикнуло й затрусило, як у пропасниці, хоча у гаражі було тепло, не дивлячись на зимову пору. Ну дійсно, це ж треба було так невдало. Василь Петрович вертався з роботи в обласній прокуратурі пізно ввечері напередодні Різдва. Премії, корпоратив, чарочка, симпатична секретарка Леночка і все таке. Ну, ви самі розумієте. Звісно, вертався на підпитку. Звісно, за кермо сів сам. Кохану Audi к'ю сім, яку інакше як ластівочка не називав, Василь Петрович не довіряв нікому. Отак їхав собі містом, насвистуючи якийсь шансончик, аж поки світло фар не вихопило кудлату фігуру на пішохідному переході. Та замість того, аби загальмувати чи бодай посигналити, водій ластівочки додав газу, втопивши педаль у підлогу. Тварин Василь Петрович не любив ніколи. Назвати конкретні причини своєї ненависті до пухнастих він не міг. Як не старався. Просто тупе й безпідставне ненавиджу. Ну, ще й дрібка садистського задоволення, коли він вчергове переїздив когось у прямому та переносному сенсі. У робочі та позаробочі години любив проїхатися катком по підлеглим й дружині. На дорозі ж, якщо то виходило зробити без шкоди для репутації, не відмовляв собі у задоволенні переїхати дрібну живність. Не раз і не два на колеса його ластівочки намотували якогось сірка чи Ваську, а потім розмазувало по усій дорозі довгим кривавим слідом і дрібними шматочками шерсті.
От й того разу відмовляти собі прокурор не став. З садистським задоволенням збільшив швидкість, перечуваючи хрускіт кісток і голосне жалібне скавчання. Так воно, власне, й сталося, тільки трохи не так, як загадав Василь Петрович. Взагалі, складалося враження, що не пса він того вечора збив, а середнього розміру корову. У момент зіткнення здоровезний чорний собацюра перелетів через капот, зім'яв лобове скло і вилетів кудись на узбіччя. Автівку занесло на слизькій дорозі, понесло і, зрештою, відтягло прямісінько у хлібну ятку. Ремонт обійшовся дорого. Та й з власником ятки довелося домовлятися. Що сталося з собакою, він так і не дізнався. Спеціально походив з телефоном довкола місця Д Т П, шукаючи чотирилапий труп, та знайшов тільки гальмівний слід, декілька краплин крові на білому капоті Ауді та пасмо кудлатої чорної шерсті, що зачепилося за двірник. А крові мало бути більше, прошепотів задумливо Василь Петрович і автоматично перехрестився. Свят, свят, свят. Все б нічого, тільки собаче дзявкання переслідувало його з того вечора постійно. Тому то й сидить він зараз у гаражі на самоті, замість теплої сауни у компанії гарячих дівуль. Спокою йому треба. Трошки нерви до ладу привести, бо те примарне дзявкання дістало його до печінок. Востаннє він мало не зірвався, шукаючи надокучливого пса просто посеред судового засідання. Ще й висип цей. Свербів страшне. Чи опік то. Василь Петрович сам не розумів, що воно таке, тільки з'явилася у нього на руці після того вечора плямка у вигляді собачої лапки. Прокурор розгублено чухав її через зимове пальто, кинув оком на годинник. Той показував три за дванадцяту. Налив собі ще на півпальця. Ну, пора й честь знати. Буркнув, підніс чарку до рота та так і завмер. За дверима гаража дзявкнули. А щоб тобі сратися! Вигукнув чоловік. Чарка вислизнула з пальців і розбилася. У двері пошкреблися, а потім заскавуліло так жалібно і гірко, що у людини чуйної навернулися б сльози. Елітний район, мамку вашу! За що тільки гроші тим дармоїдам платимо? Охорона, йоб їх мідь! Розпалювався прокурор. Якось дуже швидко у гаражі знайшовся лом. Ну нічо, зараз я вам покажу, кляті діти, де ваше місце. Ніяких, щоб вас собак на моїй території.
Ролетні двері з легким механічним шумом піднялися. Прямо перед дверима, переступаючи з лапи на лапу, стояла собачка. Звичайнісінька руда дворняжка з короткими лапками. Василь Петрович вийшов з гаража, тримаючи зброю наготові, і щосили замахнувся. Собачка зірвалася з місця і побігла, голосно дзявкаючи. Василь Петрович біг слідом, все більше заглиблюючись у лабіринт гаражного кооперативу. Вже майже наздоганяв, та прудка собачка уверталася від атак і неслася далі, і ні на хвилину не зупиняла свого дзявкання. Серце Василя Петровича сповнилося радістю. Руда біглянка завернула за ріг туди, де закінчувалося огородження і два гаражі примикали один до одного. «Тупик, руде падла!» – вигукнув чоловік та раптом вдавився морозним повітрям. У колі світла від вуличного ліхтаря сидів він, суворий чорний пес. Волосся на плюгавій потилиці Василя Петровича заворушилося. Очі сльозилися від морозу, та головне йому вдалося розгледіти. Собака був давно неживий. Крізь діри у шерсті проступали білі ребра. Шерсть завалялася і висіла на шматках плоті. Пес клацнув іклами біля боку, вгризся у задню лапу, наче намагався вигризти блоху. На припорошений снігом асфальт впали декілька крапель густої крові, і цілий клубок опаришів засмерділо гнилим м'ясом. Пес залишив боки у спокої, задрав пащу догори і завив. Прокурор здригнувся, зробив крок назад і закляк. Десятки собачих голосів підтримали те виття, прокотилися вулицями гаражного кооперативу і нарешті сконцентрувалися за спиною Василя Петровича. Десятки очей спалахнули у темряві одночасно. Вожак подивився прямісінько людині у вічі та коротко гавкнув. Через кілька секунд нічну тишу розірвав людський крик, тріск розірваної тканини, плоті й утробне собаче гарчання й чавкання. Металеві двері посту охорони тихенько відчинилися. Сонний молодик розгублено кинув своєму сивому напарнику. «Макарич, тут до тебе». Макарич відірвався від копченої курки, витер жирні пальці паперовою серветкою й озирнувся до дверей. Кульгаючи на одну лапу, до посту охорони увійшов собака. Уламки ребер стирчали крізь плюгаву, проїдену червами плоть.
Частина шкіри на морді облізла, оголюючи білий череп зі шматками стухлого м'яса. Одне око витекло, інше ж уважно і розумно дивилося на двох чоловіків. Пес дзявкнув, привертаючи до себе увагу, і усівся біля входу, чемно чекаючи, коли до нього звернуться. Макарич відрубав ножем половину курки і кинув його собаці. На, заслужили! Пес спритно підхопив гостинець на льоту і гулькнув у темряву. Ой, не знаю, не по-людськи це якось, пробурмотів молодик, зачиняючи двері. А вони люди хіба, Льоша? Звернувся до нього старий, хитро блиснувши очима. Людина хіба тварину вб'є? Хіба буде над нею знущатися? Не люди вони, наволоч. А як накажеш з наволоччю боротися? Льоша тільки знизав плечима. Та наче й так, тільки такий талант на собак витрачати. Та багато ти розумієш, шмаркач. Я, може, у некроманти тільки тому й подався, що собак дуже люблю, усміхнувся Макарич і повернувся до своєї трапези. Творче об'єднання «На, читай». Вісник темряви. Помста вбитих собак. Читала Надія Крапка.